Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо смачні і хрумкі гарячі бутерброди, які ідеально підійдуть як на сніданок, так і на вечерю. Готуються такі бутерброди за лічені хвилини. Приємного всім перегляду! Для таких смачних і легких у приготуванні гарячих бутербродів твердий сир натираємо на ось такій буряковій терці. Тут у мене 250 грам сиру. До сиру додаю 100 грам м'якого масла. І тепер все треба добре вимішати. І тепер цією масою будемо змащувати білий батон. Форму я застелила пергаментним папером і на кожен кусочок накладаю масу сирну з маслом. Батон обов'язково нарізаємо тоненькими скибочками. Так бутерброди будуть набагато смачніші. Всі бутерброди я намастила і ставлю в духовку розігріту до 180 градусів. Пройшло 10 хвилин і смачні гарячі бутерброди готові. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!